Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні 27 вересня 22 року, а в Україні уже 216-й день Великої війни, восьмий місяць цієї жахливої дійсності, яку Росія принесла на мирну українську землю. Знову упродовж вчорашньої доби наша земля плакала, страждала, волала до Бога і до світу про несправедливість, жертви, жахіття, руйнування, які агресор приніс на українську землю. Підсумовуючи цю добу, можемо сказати, що вона справді була пекельною для України. За відповідними повідомленнями, які ми маємо на сьогоднішній ранок, тільки за одну добу Росія вдарила по Україні 9 крилатими ракетами, нанесла 22 авіаудари. Було здійснено 90 обстрілів ракетними реактивними системами. Постраждало понад 50 населених пунктів міст і сіл України від російських обстрілів. Найбільш інтенсивними обстріли йдуть на півдні нашої батьківщини. На Дніпропетровщині справді вчорашня доба була пеклом на землі для міста Нікополя, для Марганця і інших населених пунктів, куди було випущено понад 90 снарядів російської зброї. Особливо вчора ми з болем спостерігали за містом Первомайськом на Харківщині, місто, яке розташовується на мирній території і куди прилетіло багато крилатих ракет, загинуло багато людей. Щонайменше 7 загиблих є ідентифікованих, серед них 15-річна дівчинка. Під обстрілами потужної сили вдвічі опинився за добу наш славний Запорізький край, зокрема місто Запоріжжя, Одеса, Миколаїв. Вчора теж здригалися від ударів російського війська. Найбільш інтенсивні бойові дії на лінії фронту йдуть на Донеччині. Таким епіцентром тих зіткнень є місто Бахмут. Таке враження, що саме ця лінія оборони є сьогодні подібна до берега Великого океану. І хвилі морські невпинно накочуються на кам'яний берег, але розбиваються об нього. Так виглядає сьогодні оця страждальна донецька земля, де невпинно накочуються нові хвилі російських окупантів, але розбиваються, як морська хвиля, об міцну, незламну оборону, яку там тримає українське військо. Незважаючи на ті великі болі, на ту велику напругу, на ті глибокі рани, які пережила і переживає Україна, зокрема за останню добу, ми все ж таки сьогодні можемо сказати: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. А сьогодні, в цей день, Україна святкує свято Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Це свято, коли серед пекла, серед моря смерті Господь Бог виводить з лона української землі дерево життя. Сам Спаситель сьогодні розпинається на хресті у тілі українського народу і зі свого проколеного боку відкриває нам джерело життя, джерело таїнств Христової Церкви, джерело життя вічного. Сьогодні Україна вшановує знак, символ перемоги. Перемоги над злом, дияволом і його слугами. Перемоги над усім тим, хто сьогодні несе смерть. Сьогодні Україна, вшановуючи чесний і животворящий хрест, його силою рухається вперед. У це свято, свято знищення зла, свято перемоги над гріхом і смертю, я хочу сьогодні з вами завершити наші роздуми над тим, як ми, християни третього тисячоліття, повинні черпати з того джерела життя, яке відкриває нам наш Бог, Творець і Спаситель. І сьогодні хочу я з вами подумати над тим, як нам перемагати те, що ми сьогодні називаємо екологічним гріхом. Тобто гріхом, злочином людини проти Божого творіння, який Бог сприймає як особисту зневагу від тої людини, який доручав плекати, зрощувати цей дар творіння, який дав їй у руки.
І тому сьогодні хочу запропонувати вам для вашого особистого іспиту сумління, а також для нашої діяльності, нашої праці, як учнів Христових в сучасних життєвих обставинах, наступне правило. Намагайся уникати та долати екологічні гріхи, якими зневажаєш свого Творця і Спасителя, руйнуєш гармонію сотвореного світу, виснажуєш природу, загрожуєш здоров'ю та життю своїх ближніх і знищуєш спільну природню спадщину всього людства. Ми бачимо, що людина, яка чинить будь-які види зла, найперше руйнує саму себе. Гріх – це є руйнування людини, її серця. Момент, коли людина попадає в руки безумства самознищення, що є властиво диявольською владою над нею. І от сьогодні, коли ми святкуємо свято звільнення, звільнення від цього замкненого кола смерті і самознищення силою розп'ятого на хресті Спасителя, давайте зробимо з вами рішучу постанову, що ми намагатимемося робити все для того, щоб та руйнація, те руйнування не зачіпало мене особисто і того світу, який довкола мене існує. Давайте ми будемо плекати у собі силу для того, щоб протиставлятися будь-якому виду руйнування. Бо Господь Бог будує зло, слуги диявола руйнують. Бог дає життя, а гріх і його слуги несуть смерть. Господь Бог є Богом краси і гармонії. Слово «космос» означає прекрасне, впорядковане, гармонійне буття. А слово «хаос» завжди означає наслідок гріха людини у її власному особистому житті і як той гріховний вплив на довкілля. Боже, поможи нам побороти нашу власну неміч. Боже, поможи нам усвідомити нашу відповідальність за Твоє сотворіння і сотворений Тобою прекрасний гармонійний світ. Боже, визволи нас із лабет гріха.
Гріха, який несе руйнування і смерть. Боже, поможи нам усвідомити нашу особисту відповідальність за Тобою сотворений світ, який Ти нам передав сьогодні у руки. Боже, уздорови екологічні гріхи українського народу. Дай, щоби наш народ справді будував на своїй землі мир, правду і справедливість, плекаючи той дар життя, який Ти даєш сьогодні нам. Боже, благослови Україну, українське військо, Господи, який розп'явся за нас на хресті. Поблагослови Україну Твоїм справедливим, справжнім миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!